Всім доброго здоров'я, слава Україні! Ото ми маємо з вами півроку цієї активної фази війни. Я знаю, що кожен з нас, кожна українка і кожен українець тепер думає про це. І ми робимо висновки. А які висновки зробила вища сила, що стосується України на майбутнє? І підсумки. Підсумки півроку – це дуже багато часу. Я хочу спитати, що вища сила, що Творець, що янголи нам радять сьогодні. І як буде далі, коли ми отримаємо повну перемогу, і коли Україна буде вся незалежна, бо тепер ми відсвяткували з вами День Незалежності України. Але ми знаємо, що було 7% території України під окупацією 8 років, а тепер уже 22%. Не вся Україна тепер незалежна. Я хочу спитати вищої сили, коли ми будемо незалежними, що стосується всієї нашої території. І які висновки зробив Творець, що стосується нашої боротьби за незалежність. Карта Букет дуже потужна, гарна. Вона дає нам надію. Вона говорить, що вища сила нам допомагає. Так, ми з вами боремося з страшним ворогом, самою нечистою силою. І треба мати надію, бо букет, квіти – це є надія, це є краса землі. Українці, Україна – це одна з націй, яких багато на землі. І краса всієї землі не може бути повноцінною, якщо якась нація згине, не буде її, зникне з лиця землі. Зате букет говорить, що Україна і українська нація будуть квіткою у цьому прекрасному букеті, який називається земля. І тут є надія. 9, цифра 9. Я знаю, що вища сила дає нам трішки підказки. Може 9 тижнів, а може більше, а може й менше. Ми будемо бачити наступний крок перемоги, бо перші кроки перемоги вже зроблено, наступний крок. І любить нас Всесвіт, бо букет це і є висловлення любові. І наступна карта, бачите, це лелеки. Ми знаємо, що лелеки Це є символом щастя в домівці, в родині. І щастя буде в Україні, бо карта лелеки – це щаслива родина, це щаслива українська родина. Карта місяць. Місяць разом із сонцем є тою силою, яка тримає нашу душу. Бо тут місяць означає дух, дух вашого роду. Виходить тепер на захист. І ми не бачимо того, бо це мир, який нам не видко. Там зверху вони захищають нас. Духи вашого роду захищають вас, щоб з вами було все гаразд. Це карта власного життя. І я знаю, за часи війни неможливо геть думати про те, як нам жити і що буде далі, бо хвилюємося, бо треба рятувати життя. Але треба планувати свої фінанси, свою якусь професію на майбутнє. Треба вже займатися якоюсь професією. Бачите, вже всі люди, які переїхали в другі регіони України, вже починають трошки якийсь бізнес, бо це дуже-дуже вірно. Починаємо виходити на поверхню і планувати своє життя. Карта ведмідь багато що може означати. І тут у цьому розкладі, бо ми читаємо Ленорман одну карту за другою, всі разом, а не по одній. То виходить лелеки, букет, місяць і ведмідь. Ведмідь – це властелин лісу. Ліс – це ваш такий світ, свій світ. І в цьому світі ви властелин. І ви, як громадянин чи громадянка України, є правомірний на своїй землі. І ніхто не має ніякого права, ні міжнародного, ніякого права втрачатися і те, що тепер робить Московія. І я бачу, карта ведмідь говорить, що всі території повернуться до нас. А як ведмідь, знаєте, йде крок за кроком і дивиться, де його є такий шлях, бо ведмідь ходить по своєму шляху. Тут видко, це ліс, так, це земля, українська земля, ведмідь іде своїм шляхом. І це говорить, що наші Збройні сили шлях за шляхом, крок за кроком визволяють територію. Визволяти будемо територію свою.
Карта Сад – це гармонія. Гармонія буде у всьому. Гармонія буде у нашому з вами житті. І карта Сад – це суспільство. Ведмідь і сад. Наше українське суспільство стає міцним, бо медвідь – це міцне, а сад – це суспільство. Так читається Ленорман, карта за картою. Я бачу, що цифра 9. Цифра 9, може 9 місяців будемо святкувати з вами повноцінну перемогу. А ще лисиця. І взагалі буває дуже часто, що якщо вийшов ведмідь, вийде і лисиця. Так якось виходить у розкладах. Бо лисиця йде своїм шляхом. Вона дуже така гнуча. Якщо медвідь свою тропу ніколи не змінює. Я знаю, бо тут, де я живу, є тропа ведмідя, і <laughs> там само ходять люди. І якщо вам, в мене так було і не раз, вам трапилося зустріти ведмідя, то ви повинні, вийти з своєї тропи і дати йому йти далі, бо він не зійде. Він такий упертий. Так, ми, українці, уперті. Ми помалу, мало-помалу зробимо те, що будемо вільні всі. А лисиця, вона йде гнучко. Вона, знаєте, міркує і те, що її більше на користь. На користь. І тепер за ці часи війни вам треба, ну, якщо хочете послухатися цю карту, не мене, а цю карту, вам треба бути гнучкими. Гнучкими і може комусь змінити свій фах і робити те, що тепер актуально, як професія, щоб заробляти добрі гроші. І треба якось думати, що я тепер можу таке зробити, що людям потрібно. І таким чином ви можете стати заможньою, як ця лисиця. Бо лисиця Ленорман – це професійна людина, яка щось робить так гарно, що в неї є багато грошей. Ви, хто дивиться тепер цей розклад, будете мати потужну силу, ведмідь, будете жити в гармонії, в заможній Україні і будете йти своїм шляхом. Може, це якась своя професія. Може, щось ви будете робити в своїй хаті, у себе вдома, бо аїсти тут, бачите, що надасть вам можливість мати гроші і допоможе Україні. Отут трішки ми так з вами порозмислили, поміркували про ваше майбутнє, про майбутнє України на День Незалежності. Тепер Україна Не вся незалежна, і наше серце болить. А ми віримо і знаємо, що скоро, крок за кроком, вся Україна буде незалежна, і будемо ми жити в радості і щасті. А я, з свого боку, вас люблю і прошу в янголів, щоб ви були під захистом. Слава Україні! Героям слава! Будемо бачитись!